Що таке домашня пилюка? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, якщо подивитися домашню пилюку під мікроскопом, там можна знайти не тільки бруд, але і залишки злущеного епідермісу шкіри, залишки волосся, дохлих комах, можуть також бути мікрочастинки пластику. А ще, крім того, пилюка всмоктує в себе кліщі, які викликають алергію, грибок, який може бути на стінах, і залишки неприємних речовин, які ви заносите з взуттям додому. Наприклад, солі важких металів, різні канцерогени навіть. І не дивуйтеся, що інколи виникає алергія саме в домашніх умовах. З алергією допомагає справитися протиалергічні препарати, а з народної та нетрадиційної медицини це є рефлексотерапія.